Друзі, вітаю! Уявіть собі, що вам набагато більше, ніж двадцять років, і ви вже відчуваєте проблему з колінами. Тобто суглоби, вони іноді болять, іноді е, реагують на погоду. Ну, по-перше, що можна зробити? Спочатку можна піти до церкви, е, як кажуть, іноді допомагає. Але якщо не допоможе, то запрошую до нас. І у нас тут є такий тренажер, має назву тренажер для ніг. І робимо вправи, але не так, це помилка. Зустрічний рух обов'язково, і тоді ліва нога навантажує праву, а потім навпаки. І завдяки цьому у вас відбувається симетрування лівої та правої частин тіла. Ось так. А завдяки підсвідомій регуляції ви отримуєте навантаження, яке дозволено до, е, для ваших суглобів. Тому травматизму немає, а ефект буде вражаючий. Дякую за увагу. До зустрічі.